Малята, давайте допоможемо метеликам знайти свою квіточку. Скажіть, це якого розміру метелик? Правильно, великого. Куди ми його посадимо? На велику квіточку, правильно. Ось так. А це який метелик? Так, маленький. Куди ми посадимо маленького метелика? Правильно, на маленьку квіточку, ось так. А це який метелик? Правильно, великий. Куди ми посадимо великого метелика? Так, на велику квіточку. Ось так. Малята, погляньте, а це який метелик? Правильно, це маленький метелик. Куди посадимо маленького? Правильно, на маленьку квіточку, ось так. Який це метелик? Правильно, великий. Куди посадимо великого метелика? Правильно, на велику квіточку. Малята, погляньте, в нас залишився ще один метелик. Якого він розміру? Правильно, маленький. Куди посадимо маленького метелика? Правильно, на маленьку квіточку, ось так. Малята, скажіть, якого кольору квіти? Правильно, червоного. А якого кольору метелики? Правильно, червоного. Квіти і метелики червоного кольору. Діти, ви правильно виконали завдання. Молодці! Малята, наші ляльки дуже хочуть погратися м'ячиками, але вони не можуть їх поділити. Давайте їм допоможемо. Маленькій ляльці ми віддамо маленькі м'ячі, а великій ляльці віддамо великі м'ячі. Діти, придивіться уважніше, якого розміру цей м'ячик? Так, це великий. Кому ми його віддамо? Правильно, великій ляльці. А цей м'ячик якого розміру? Правильно, маленький. Кому ми віддамо маленький м'ячик? Правильно, маленькій ляльці. А цей м'ячик якого розміру? Так, великий. Віддамо ми його великій ляльці. Ось так. Малята, в нас залишився ще один м'ячик. Якого він розміру? Так, маленький. Кому ми його віддамо? Правильно, маленькій ляльці. Ось так. Діти, подивіться, будь ласка, а якого кольору наші м'ячі? Так, червоного, правильно. А якої вони форми?
Правильно, круглої. Діти, ви сьогодні дуже добре працювали, допомогли і метеликам, і лялечкам. Ви молодці! Але наше заняття вже скінчилося. До побачення!